Колеги, вітаю вас на каналі Часник Чернігів. Вже початок лютого. Сьогодні заїхали на ділянку, але зночі випав сніг, тому не побачимо, що відбувається. Тобто вже з'являлися сходи, зазвичай завжди в лютому, в кінці лютого, в березні з'являються перші сходи. Навіть якщо їх не було, часник дуже рано сходить, тому, відповідно, як і всі озимі культури, потребує весняного підживлення, і він дуже так гарно відгукується на правильне, акцентую увагу, підживлення. Тому, як і всі озимі культури, звісно, це азотне підживлення. І хотів би в цьому відео більш теоретично, на практиці це буде вже десь в березні, на початку квітня, тому що це не озима пшениця і залягання корневища, і взагалі спосіб пробудження зовсім інше, тому спішити і по снігу, по мерзлій землі часник підживляти, я вважаю, не зовсім ефективно, тому це буде трішки пізніше. А зараз розглянемо декілька варіантів підживлення, так як кожен розповідає про свій варіант, а взагалі, якщо так брати, то у кожного свій спосіб вирощування. І давайте тоді умовно розділимо на три категорії, на три групи людей, які вирощують часник. Перша – це ті, хто вирощують часник для власного споживання. Друга – ті, хто вирощують вже для реалізації, але без поливу. І ті, хто вирощують на поливі часник. Тому поїхали. І так, перша категорія – це ті, хто вирощує часник для власного споживання. Такий самий більший, мабуть, сегмент. Вирощується небагато. Там, може, хтось якісь лишки і продає, але зазвичай для власного споживання якась грядочка. Тому найефективніше для цієї категорії людей, найефективніше підживлення – це буде в нас підживлення через полив у весняний період. Тобто беремо лійку. Якщо ми хочемо підживити азотними, то беремо одну столову ложку карбоміду, розводимо на 10 літрів води і поливаємо. Якщо ж ви не вносили нічого з осені і хочете підживити комплексним, тобто фосфор, калій, мікроелементи, то в спеціалізованих магазинах запитайте, вам порекомендують, спитайте водорозчинне комплексне добриво.
Там є різні формули по фазі росту. Ну, питайте або універсальну, там 3 двадцятки, або 3 шістнадцятки, або, якщо це буде в ранню весну, то азотну формулу. І таким чином полийте, і це буде найефективніший спосіб підживлення часнику. Якщо ви використовуєте органіку, тобто є різні закваски, різні там бовтанки, будь ласка, вибір є. Друга категорія – це ті, хто вирощують вже більші площі для реалізації, але без поливу. Тому буквально для півдня, мабуть, це березень місяць, для більш північних регіонів це початок квітня. Ми вносимо азотні добрива. Як я і казав, всі озимі культури дуже гарно відгукуються і потребують в азотних добривах. Тому вам допомогу аміачна селітра. Також можете використовувати карбамід, але чисто карбамід я б не рекомендував, а от, наприклад, 1/3 карбаміду і 2/3 аміачної селітри – це буде навіть дуже добре. Тепер по способу внесення. І так, розтанула земля, зійшов сніг, ви побачили, що з'являються рядки, в принципі, можна вносити. Якщо це аміачна селітра, то приблизно норма десь, плюс-мінус 3-4 кілограми. Я думаю, по нинішній ситуації більше собі дозволити ми не можемо на сотку, тобто 3-4 кілограми на сотку, але вносити потрібно в декілька етапів. Тобто ділимо на 3 і можете вносити. Період 2-3 тижні, тобто від внесень. Одне тільки, що порекомендую, обов'язково вносити з опадами, тобто під дощик, в дощ, тому що в розкид, ну, при таких цінах, якщо ми навіть будемо вносити мінімальну норму, то потрібно, щоб хоча б був максимальний ефект від цього, щоб не було втрат великих. Тому вносимо під дощ. Якщо ж ви вибрали технологію з внесенням карбаміду, то карбамід потрібно вносити також з опадами, але і Бажано з заробкою в ґрунт. Зазвичай це якби роблять разом із закриттям вологи, тобто перед тим, як боронувати, там, робити міжрядку, розкидають карбамід і слід боронують. Тобто таким чином карбамід, буде працювати і спрацює найефективніше. Це стосується щодо азотного підживлення. Що стосується в такому способі без поливу підживлення фосфором, калієм і іншими макро- і мікроелементами, я рекомендую, завжди показую в своїх відео, робити це з осені, тому що поверхневе внесення фосфору, калію, воно буде малоефективним, тому що ці елементи малорухливі, тобто вони дуже в землі переміщаються, рухаються дуже повільно. І плюс, якщо брати навіть ту ж саму діамофоску, нітроамофоску, ви розумієте, що період розпаду доволі такий великий і воно просто не спрацює, не встигне, тому що вже в червні, в кінці червня, на початку липня ми збираємо врожай. Тому коли це добриво буде доступне, нам вже потрібно викопувати. І тоді буде на цьому місці рости куча бур'янів. Тому робіть це з осені, це буде найефективніше і правильно. А от що стосується третьої групи, це тих, хто вирощують часник з поливом, що б я рекомендував? По-перше, що капельну систему потрібно розложити як можна скоріше. Наприклад, для півдня це початок квітня, для більш північних регіонів це, можливо, там середина, кінець квітня. Розкладувати в кінці травня, на початку червня, тобто приступати до поливів, вже буде неефективно, і якщо це все порахувати, то не дасть вам, тобто затрати ці всі з'їдять на капельну ленту, на систему, з'їдять всю ваші плюси, які ви наробите. Тому що обов'язково на капельному зрошенні повинна бути схема загущена, щоб було що поливати, не поливати пусту землю, щоб воно була віддача. І по-друге, це робити потрібно якомога скоріше.
Бувають такі роки, що йдуть дощі, і ми закупили капельну систему, тобто зрошення, а розкласти не можемо. Тому в такому випадку ми переходимо до системи живлення, як до другої, що відноситься до другої групи, тобто що вирощують без поливу. В такому випадку ви вносите там, закуповуєте на одне внесення, дивитесь, далі нема дощів, вже розкладуєте ленту і вносите якби добриво через полив, це буде найефективніше, краще не придумаєш. Це можна робити як і азот внести, як тільки розложили капельну ленту, так і внести комплексні водорозчинні, такі як плантафол, різні кристалони, партнери, там, ну, дуже багато зараз добрив таких, які водорозчинні через полив вносяться. Тому, правильно підібравши, ви отримуєте найкращі результати. Підводячи підсумки, скажу, що це оці три основні групи, вони відрізняються, як ви бачите. І, наприклад, те, що нам підходить, не підходить тим, у кого невеличка грядка. Так само не підходить тим, у кого буде капельне зрошення. Тому вибирайте свій спосіб внесення і хай у вас все вийде. До скорої зустрічі!